Всім привіт! Зараз я вам розповім казку. Одного чудового дня народилася дівчина Ольга. Вийшла вона з пункту А у пункт Б. Йшла, йшла вона по горизонтальній прямій від 0 до 100. І коли її шлях був десь приблизно посередині, вона зупинилася. Ви зараз запитаєте, чому? Тому що дорога розходилася у різні боки, і вона не знала, куди їй піти. Деякий час вона залишалась на місці, а час йшов, потім біг, вона стояла. Рішення не приходило. Дуже довго вона вагалася, і ось одного разу вона побачила сонечко, яке вийшло із-за хмари. Сонечко освітило дорогу, і їй стало добре видно, що за дорога, яка йшла у правий бік, уся була у камінцях, їй там не пройти. Інша дорога – якесь болото. Ще по одній дуже багато води, тяжко буде йти. А ось одна дорога ліворуч була гарною, добре утоптаною. Дуже зраділа дівчина Оля, піду цією дорогою. І так їй стало добре від того, що рішення прийшло. Вона і зараз у дорозі. Якщо ви бажаєте почути про пригоди дівчини, заглядайте у гості. Я вам бажаю бути щасливими та жити у мирний час.